Вітаю! Знаковий день на каналі «Соціальна країна». З вами у студії Надія Рогозіна. І далі про таке. Чи буде війна? США та Англія погрожують Сирії. Канікули закінчились. Чого українці чекають від нового політичного сезону? Кіна не буде. Ще один київський кінотеатр захопили рейдери. І в ці хвилини у Києві горить Національний медичний університет. Великий стовп диму піднявся над морфологічним корпусом. Там уже знаходяться наші кореспонденти. Дивіться подробиці у вечірньому випуску. Сьогодні інспектори О О Н розпочнуть розслідування у місцях можливого застосування хімічної зброї в Сирії. Відповідний дозвіл було надано сирійською владою в неділю двадцять п'ятого серпня. Про це йдеться у відповідній заяві О О Н. Нагадаємо, в ніч на двадцять перше серпня поблизу Дамаску загинули сотні людей. Сирійська опозиція звинувачує в інциденті урядові війська. Солдати, за словами повстанців, використовували нервово-паралітичний газ «Зарин». Голова Пентагону Чак Хейгел стверджує, що США готові до військового вторгнення в Сирію на випадок, якщо президент Сполучених Штатів Барак Обама прийме відповідне рішення. У відповідь міністр інформації Сирії Омран Зоабі заявив, що вторгнення США може призвести до розгортання внутрішнього сирійського конфлікту на весь Близький Схід. На захист цієї думки стала і Росія. Голова російського Ем Зе Ес Сергій Лавров наголосив на тому, що Америці слід утриматися від військового втручання і не піддаватися на провокації. Тим часом підтримати США у наступі на Сирію планує і Великобританія. Військово-морський флот Об'єднаного Королівства уже почав підготовку до операції. У свою чергу Сирія попередила про удар у відповідь. І за останніми даними інспекторів О О Н обстріляли снайпери. Інцидент стався під час візиту комісії О О Н на місце застосування хімічної зброї. Автомобіль О О Н був обстріляний невідомими солдатами, але ніхто не постраждав. Складні перемовини. Український прем'єр-міністр Микола Азаров поїхав до Москви. Під час візиту голови урядів України та Росії домовляються, що робити після підписання асоціації з Є С. Головним питанням стало, як не допустити блокування українських товарів після створення зони вільної торгівлі з Є С. В Москві вважають, що тоді європейські товари підуть до Росії під виглядом українських, тому Київ побоюється нової блокади. Втім, якщо консенсусу таки досягнуть, це зменшить вірогідність повторення торгівельних війн. Однак політологи вже попереджають, доленосних рішень прийнято не буде. Інакше б до Москви поїхав би Янукович. Втім, і він і досі не втручається. Лише минулого тижня обмежився телефонною розмовою з Путіним, ймовірно тому, що бізнес його, за словами експертів, Майже не залежить від Росії. Нагадаємо, чотирнадцятого серпня Російська Федерація заблокувала український експорт на кордоні. Як потім з'ясувалося, це було тренування митників. Після підписання угоди про асоціацію українських експортерів чекають посилені перевірки на російському кордоні. На волю вже восени. Народний депутат Арсен Аваков припустив, що Юлію Тимошенко випустять з-під варти до тридцятого вересня. За його прогнозами, вже третього вересня Верховна Рада прийме необхідні євроінтеграційні закони. двадцять другого вересня на парламентських виборах у Німеччині переможе Ангела Меркель, а вже до кінця цього ж місяця на свободу вийде і екс-прем'єр Юлія Тимошенко. Тим часом поспілкуватися з ув'язненою хоче новий посол США в Україні Джефрі Паєт. Дипломат хоче почути її думки щодо української демократії та європейського вибору нашої держави. Також він зазначив, що для Сполучених Штатів це не питання особистості, а питання принципу. І далі про сподівання. третього вересня разом з новою сесією Верховної Ради стартує новий політичний сезон. Чи чекають українці змін на краще? Ми запитали в перехожих.
Хороших политических решений, чтобы жизнь у народа изменилась к лучшему.
Хорошого нічого. Якщо б бандит при власті, так яка ж може бути хороша політика в нас в країні?
Ви знаєте, я не дуже цікавлюсь політикою останнім часом. Навіть новини не дивлюся. І так легше живеться в цій державі.
Отпуска начинаются. С новым сезоном вас, товарищи.
Я хочу, чтобы нам было более комфортно жить, а не так в страхе, как мы живем.
А какие ожидания? Изменений, по-моему, не, и не ждем мы.
У меня одно такое ожидание, чтобы у нас резко не изменился вектор проевропейский, ну, возглашенный президентом, на какой-нибудь другой там Т С, П С, М С и так далее.
А что может измениться? Все будет как было.
Наверное, борьба за власть только еще больше усугубится, а народ еще больше разочаруется.
Просто треба міняти владу і президента, і треба, щоб до, до політики прийшли нові люди, молоді, і тоді щось зміниться.
Чи справдяться сподівання українців, точно знає політолог Андрій Осадчук. Він сьогодні у нас у студії. Пане Андрію, чим новий політичний сезон буде відрізнятися від попереднього?
Доброго дня, Надія. А, ну, скажімо, новий політичний сезон мало чим буде відрізнятися від попереднього. Буде проводитися далі певні, так, так називаємо холодна війна між опозицією та владою. За час канікул владі опозиція зайняла, скажімо так, перші такі основні позиції в нашій державі, ну, скористалися слабинкою влади.
А у зв'язку з виборами чи не буде більше агресії серед політиків?
Ну, зараз, як ви знаєте, залишилося майже півтора року до нових виборів. Влада буде намагатися всіми силами втримати свої провідні позиції в державі, але, так як ви вже знаєте, планується випустити на свободу одного з лідерів опозиції, це Юлію Тимошенко. Ну, скажімо так, укріпляють свої позиції опозиції.
І, пане Андрію, ваші особисті прогнози на президентські вибори?
Час покаже. Ще, ну, досить рано про щось таке говорити, але у влади є певні, ну, величезні, величезні шанси залишитися на місці зі своїми правами.
Пане Андрію, я дякую вам, що знайшли час завітати до нас у студію. Я нагадую, з нами був Андрій Осадчук, політолог. І ми продовжуємо. Кіна не буде. Київська міська рада прийняла рішення реорганізувати столичні комунальні кінотеатри. Вісім з них мають об'єднатися під іменем однієї юридичної особи – комунальне підприємство «Київкінофільм». За логікою Київради, таким чином кінотеатри стануть рентабельнішими. При цьому ціни на квитки обіцяють зберегти на нинішньому рівні. Зараз заклади, які об'єднали під «Київкінофільмом», по черзі стають об'єктами рейдерських захоплень. Спочатку була Флоренція, тепер Київська Русь.
Двері кінотеатру «Київська Русь» зачинені і для відвідувачів, і для місцевих працівників. Останнім сказали, що вони тут знаходяться незаконно.
Робітники кажуть, з кінотеатру виносили їх мало не зі стільцями, на яких вони сиділи.
Нас, нас зараз вигнали, просто з кінотеатра вигнали.
Не, попросили выйти.
Попросили. Но со стульчиком вот так вот взяли и подняли.
Да, ну кто, ну вы сами.
Повиганяли всіх і закрили двері, повисверлювали всі замки, поставили охорону.
Всередині повно міліціянтів, забрати особисті речі працівники кінотеатру не мають змоги.
Или вынести птичку. Моя птичка. Откуда я тогда знаю про птичку? Не-не, я птицу закрою, все. Я не захожу.
О восьмій ранку невідомі у супроводі міліції діяли менш ввічливо, ніж зараз. Одну із працівниць госпіталізували з травмою ноги, її витягали з кімнати насильно.
Что вы делаете? Алло, алло, девчата, ну что вы, что вы делаете? Алло. Выходим, ребята. Хорошо, милиция.
На прохання пред'явити рішення суду до юриста, який супроводжував рейдерську процесію, відповідь була такою.
Я ж не уповноважена особа, я просто от жіночкою рядом стою.
Тим не менш, причину виселення кінотеатру загадковий Денис все-таки озвучив.
Сьогодні виконувалось рішення суду про виселення приватної фірми з комунального підприємства, яке е, займало незаконно це підприємство упродовж багатьох років.
А яке підприємство?
Е, Приватне підприємство незаконно використовувало приміщення Товариство «Культурний центр Київська Русь».
Яке приватне підприємство?
Але ніяк не стосується нашого кінотеатру. Там, там про товариство було. Виганяли товариство, яке працювало шість років в оренді, вони з оренда розірвали по суду оренду і виселили. Позавчора вони виїхали самостійно.
Кінотеатр «Київська Русь» є комунальним підприємством, а не приватним. Отримати справжнє рішення суду нашій знімальній групі не вдалося. Виконавча служба Шевченківського району закрита. Вочевидь, святкує День Незалежності України. Ольга Болєла, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Наразі на офіційному сайті кінотеатру розмістили оголошення, що робота тимчасово припинена. Знову відкрити двері Київської Русі для глядачів обіцяють третього вересня. Чому кінотеатри стали таким ласим шматком для рейдерів, ми запитаємо Олену Добролевську, народного депутата України та колишнього голову постійної комісії з питань культури при Київській міській раді. Вона з нами на телефонному зв'язку. Пані Олено, те, що сталося з кінотеатром «Київська Русь», чи можна назвати це саме рейдерським захопленням?
Доброго дня. Ну, ви знаєте, напевно, це і справді рейдерське захоплення, оскільки ніяких правовстановлюючих документів поки що ніхто не бачив. Ну, а значить, звідси, звідси можна зробити висновок, що хтось і справді намагається захопити кінотеатри.
Невже це справді такий вигідний бізнес? Чому саме кінотеатри?
Ну, ви ж самі розумієте, що кінотеатри, вони, ну, це величезні площі, які можна використовувати під будь-який бізнес, а зрештою отримувати величезні гроші від використання цих площ.
Дякую вам, пані Олено. Я нагадую, з нами на зв'язку була Олена Добролевська, колишня голова е, постійної комісії по культурі при Київській міській раді. Мультики на тротуарі. Собака і вовк з мультфільму «Жив був пес» оселилися у центрі Києва. Таку скульптуру відкрили на вулиці Гончара. І хоч це місце не надто людне, туди навмисно йдуть, аби сфотографуватися з дерев'яними тваринами. Навіть лізуть до них під стіл. А разом з ними Ольга Болєла.
Герої мультфільму «Жив був пес», вовк і собака оселилися під накритим столом прямо посеред київської вулиці.
Сейчас спою.
Створення дерев'яного пам'ятника є ініціативою митців Києва та вінницького скульптора Володимира Зайця. Працівники сусіднього ресторану вже пообіцяли наглядати за новими жителями.
Здесь их не съедят, на шаурму не пустят.
Есть еще люди, остались еще люди, которые Киев любят.
Скульптуру щойно відкрили, але серед киян вже народилася традиція торкатися носів героїв мультфільму на щастя.
Ты заходи, если что.
Збірна України здобула перше місце в жіночій естафеті на чемпіонаті світу по сучасному п'ятиборству. Змагання проходять у Тайвані. У складі української збірної виступили Вікторія Терещук, Анна Буряк та Ірина Хохлова. Другими прибігли угорські спортсменки, а третіми – росіянки. І традиційно на закінчення Корній Грицюк розкаже, що цікавого сьогодні в інтернеті. Корнію.
Привіт, Надія! Як ти бачиш, в мене з'явився планшет, і тепер я став ще більш мобільним. Наш сьогоднішній огляд присвячений святкуванню Дня Незалежності. І хоч улюблений Шахтар вчора програв, Донецьк у моєму огляді все одно найкращий. Микола Янович Азаров привітав країну зі святом. Здається, прем'єр коментарі не читає, тому й цін не знає. Олег Тягнибок вирішив не давити на болючі місця, тому пішов купатися. До речі, подивіться, як йому личать підводні окуляри. Можливо, в них треба до парламенту ходити. Барак Обама – справжній американець. Він теж любить фастфуд. Напевно, усі офіціанти штатів мріють, аби президент завітав саме до них, бо на чай він залишив майже п'ятдесят доларів. У коментарях люди згадують і нашого гаранта.
Наш бы что-то еще стырил из закусочной.
Кажуть, що в Донецьку не люблять Україну. Напевно, це таємна операція львівських патріотів. Наостанок жіночий гумор, хоча, можливо, це зовсім не жарт.
Послала своего за картошкой, а его сбила машина.
Ужас, и что ты теперь будешь делать?
Не знаю. Рис, наверное.
От такі у нас новини. Що ж, планшет є, Wi-Fi працює. Залишається тільки й далі слідкувати. Люди, пишіть, будь ласка, цікаві речі у соціальній мережі. Досить святкувати.
Дякую, Корнію. І на цьому все. Наступний випуск о вісімнадцятій тридцять. Не пропустіть.